Вітаю, друзі! Їду на Хмельниччину. Там буде відбуватися процес з е, обвинуваченням місцевого п'ятидесятника за ухилення від мобілізації. І знаєте, що хочу сказати? Що якщо ви належите до релігійної організації і не можете використовувати зброю, і вам була дана повістка, і все, що ви зробили, це долучили довідку з церкви і подали заяву по тридцять п'ятій статті, так вас, вам допомогти не буде абсолютно ніякої можливості. Навіть якщо зараз буде рішення Конституційного суду, ми надіємось в найближчий час, який підтвердить про право на альтернативну службу, а ви не подавали заяву на альтернативну службу, на суспільно корисні роботи, то це рішення Конституційного суду теж нічим вам не допоможе. Тому, що я хочу вам сказати, якщо ви отримали повістку, чи бойову повістку, чи на уточнення даних, вам дуже важливо вчасно і правильно підготувати пакет документів, який буде підтверджувати, що ви зробите все можливе, щоб без зброї виконувати конституційний обов'язок. В іншому випадку допомогти або уникнути тюремного ув'язнення буде неможливо, навіть якщо Конституційний суд стане на нашу сторону, і навіть якщо буде позиція Верховного суду. Тому що просто приналежність до релігійної організації нам нічого не дає. Нам дає саме те, що ми вживаємо заходів, щоб виконувати конституційний обов'язок захист вітчизни, але без зброї і поза військовою службою. Тому така ситуація. Якщо потрібна допомога, зверніться завчасно і майте на руках всі необхідні документи. В іншому випадку допомогти буде неможливо.